Погода в наступні три дні зміниться. Вже з середи синоптики прогнозують сніжну погоду на більшій частині країни. Також очікуються температурні гойдалки. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцятого січня, без істотних опадів, по всій країні буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. У південно-західних областях буде тепліше до плюс семи, плюс дев'яти градусів. Вночі по всій країні буде від мінус трьох морозу до плюс одного градусів тепла. Дорогі глядачі, п'ятдесят вісім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, двадцять першого січня, опадів не передбачається. Суха та хмарна погода очікується по всій країні. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Холодніше всього буде у Сумській області. Там очікується від нуля до плюс двох градусів тепла в день. На всій решті території нашої країни температура буде коливатися від плюс двох до плюс п'яти градусів. У південно-західних областях буде ще тепліше – до плюс шести, плюс восьми градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус одного морозу до плюс двох градусів тепла. У середу, двадцять другого січня, на більшій частині країни йтиме сніг. Суха погода буде лише у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. А на всій решті території сніжитиме. Лише у Миколаївській та Одеській областях дощитиме без снігу. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. На півдні вдень буде тепліше до плюс восьми градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!